Чемпіонкою світу з параканое стала волинянка Марина Мажула. На світовій першості серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату, що завершились 29 серпня у Німеччині, українська спортсменка Марина Мажула фінішувала першою. Загалом в українських параканоїстів 2 золотих та 1 срібна нагорода. Третє місце серед 36 країн світу, а також 5 ліцензій на Паралімпіаду 2024. Ще один волинянин Дмитро Вишинський став чемпіоном Європи з легкої атлетики серед осіб з порушеннями слуху на дистанції 100 метрів. І друге золото виборов спортсмен уже у складі естафетної української команди. На чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное волинянин Андрій Рибачок здобув бронзу на дистанції 500 метрів у складі української четвірки. Цей результат забезпечив перепустку українській четвірці на Олімпійські ігри, які відбудуться в Парижі наступного року. Потужно виступили і юні волинські боксери. Так, вихованці Володимирської дитячо-юнацької спортивної школи імені були серед кращих на всесвітній гімназіаді у Ріо-де-Жанейро, де за першість змагались близько 2000 спортсменів.
Зінкевича
У своїх групах золото виборов Глєб Іванчук і срібло Давид Семко. В підсумку збірна України стала найсильнішою, посівши перше місце серед 44 країн світу. Пишаємось нашими спортсменами.